Раз в Україні з'явились винищувачі F-16, то будуть і ракети до них.
Это плохо, хорошего в этом мало.
Зараз Білий дім розглядає можливість передати Україні крилаті ракети великої дальності «Джаз». Про це повідомляє низка західних ЗМІ. Нагадаємо, що ракета «Джаз» – це американська високоточна крилата ракета класу повітря-поверхня. Вони призначені для ураження важливих високозахищених стаціонарних та рухомих цілей за будь-якої погоди і в будь-який час доби. «Джасм» довжиною близько 4 метрів, непомітні на радарах і мають радіус дії близько 370 кілометрів. Вони можуть літати близько до землі та запрограмовані на обхідні маршрути, щоб уникати ворожих засобів ППО. Новіша версія JASSM ER може пролетіти понад 800 кілометрів. Але агенція Reuters припускає, що Україна претендує на старішу версію цих ракет, адже їх на американських складах дуже багато. За своїми параметрами ракета аналогічна до британських Storm Shadow, і вона надзвичайно ефективна.
Виникає запитання, заява Олафа Шольца після певних от політичних канікул. А вона просто є певним наслідком синхронізації з заявою Володимира Зеленського, а так, яку він сказав, що треба цієї осені вже завершити агресію Росії проти України. А це зроблено... Чи це зроблено, власне, вибір Європи щодо справді формату завершення саме вже якнайшвидше війни Росії проти України? Як трактувати слова Олафа Шольца? Чи вони спрямовані з огляду на виборчу перспективу, да, для Німеччини, аби згуртувати навколо себе електорат? Тому що є декілька версій.
Ну, насправді, дійсно, ситуація там на місцевих виборах складна, в східних землях Тюрінгії і ще одній землі там перемогли ультраправі. Але це тенденція загальна, вона не торкається тільки там Німеччини. І сказати, що це реакція соціал-демократів і його лідера Олафа Шольца на це, ну, не думаю, що це головне. Я не думаю. Тут, скоріше всього, все-таки побоювання того, що треба готуватись Німеччині. І витрати є великі. Уже ж заявив міністр оборони пан Пісторіус, що треба все-таки відновити більше виробництво і Україні допомагати, і виробляти більше, і готуватись до війни з Росією. Ну, була заява, да? Тобто чітка заява. І це правильно була заява, не тільки його. Так от, Олафу Шольцу не хочеться цим займатися. Кому хочеться робити витрати платників податків на війну, коли вони хочуть від тебе покращення економічного і соціального? То це не популярна річ. Тому, як правило, Олаф Шольц, він вже не перший раз спочатку робить заяву, таку якусь контроверсійну, в тому плані, що вона не має можливості реалізуватись, а потім змушений таки постачає Україні озброєння. Тобто тут важливо зрозуміти, я не знаю, чому він так робить, але мир, коли говориться мир, то мир же, він же в розумінні кожного свій.
І взагалі поняття встановити мир, до речі, Анналена Бербок, по-моєму, міністерка закордонних справ, говорила в одній з своїх промов, що мир – це стала ситуація, коли немає подальшої війни. А просто перестати стріляти – це не мир. Можна перестати стріляти там на якийсь період, і потім знову ж це відновлюється. Тому мир – це має бути стала формула в нашому розумінні. Це коли припиняються після цього обстріли, шахеди, ракети. А можна говорити про мир і одночасно нарощувати балістичними ракетами з Ірану там, чи додатковими зброєю? Звичайно, ні. Тому, звісно, позиція, я можу сказати, з точки зору досвіду і аналізу Росії багаторічного колись в свій час, 90-ті роки, і досвіду переговорів з Росією, ну і з цією, в тому числі з Путіним. Правда, іншим Путіним, Путіним, в якого ще були малі діти, двоє там, і він якось вів себе якось по-іншому. Зараз він взагалі з глузду з'їхав. Тому не знаю, він про мир взагалі так не думає. От точно. В його розумінні це те, що він зможе досягти на даний момент, і він встановлює, його мета фактично взяти під контроль колишні радянські республіки. Тобто це ж не тільки Україна, це і Грузія, і потім Казахстан буде, якщо він просунеться. Так що це не мир. От просто, щоб люди розуміли. І ще один, до речі, дуже цікавий момент. Розказують про дипломатичні способи, да, і той же Олаф Шольц каже, давайте перейдемо від війни до дипломатії.
Так.
От ви чули таке висловлення? Не раз. Так от, а я вам скажу, вони переставили все з ніг на голову. Дипломатія вже була. Дипломатія – це компроміс по базі Чорноморського флоту колись Росії в обмін на договір, який гарантує. Договір був величезної гарантії безпеки України від Росії. Раз. Далі були навіть те, що зараз Зеленський президент заявив, ну, я вважаю, що на це треба реагувати. Це не відповідає фактам, от що Мінські домовленості він назвав, що вони Росію, значить, дали Росію пастка, Росія дала зброю, розвивалась, а нам це була пастка, ми не могли це розвити. Так хто тобі заважав? Хто заважав ракетну програму робити? Хто заважав вертольоти, які в Америці ми підготували, ударні отримати? Хто заважав озброюватися? Тому якраз це була дипломатія. Оце була дипломатія – відтермінувати війну, дати можливість наростити мускули.
6 тисяч я їхав у 2014 році з Києва на схід, заривали танки вздовж дороги. Я ще подивився, думаю, ну і що? І толку з цього всього, що ми зарили вздовж дороги танки. У нас було, не хочу розказувати, скільки було тоді, я просто працював, знаю, скільки було БТРів, скільки всього на відстані. От та, що, до речі, вони пройшли і зараз її від Сумської області до Києва, аж до перемоги села. Вони ж пройшли це все. А тоді вони взагалі проскочили на Київ і не побачили би нічого. Тому не треба оце кидати. Оце був дипломатичний процес тоді. Спроба в умовах конфлікту низької інтенсивності. Було АТО, багато гинуло людей, але це все-таки в міжнародних поняттях це конфлікт низької інтенсивності. Так от, дипломатичними способами знайти рішення, щоб ворог не пішов повномасштабним вторгненням і так далі. Оце була дипломатія. Дипломатія закінчилась рівно в 22-му році. Вона закінчилась. І почалася війна. То дипломати працюють до війни. Потім війна, коли вже одна із сторін взагалі не сприймає нічого і пре способами військовими. Відновити, от логіка. Спочатку дипломатія була, тепер війна. І для того, щоб повернути дипломатію, це не так автоматично саміт миру зібрати. Ні. Для цього мають створитись умови. Або поразка одного з в війні, або сили приблизно збалансовані і ніхто нікуди не може рухатися, причому не тільки на землі, а взагалі я маю на увазі. Або третій варіант – вичерпані там ресурси. Ну, це другий. А третій – це от такий, як ми зараз розглядаємо, якийсь гібридний. Готовності такої немає до миру. Ну, це насправді, знаєте, що всі роблять зараз? Всі від втоми, втомлюються ж не тільки люди пересічні від всього цього, і від того, що вбивають, і від того. Да, це важко. Я зараз повернувся, їхав по трасі, не хочу сказати, скільки я рахував машин наших на щиті. Але, <laughs> тобто втомитися вищому керівництву або втомитися партнерам, це значить здатися ворогу. Тому Путін на це розраховував, розраховує і тисне і в Німеччині, і повсюди, щоб була капітуляція. А те, що можна витиснути в цьому році, це припинення вогню на якийсь період. Це можна витиснути. Але він, по-перше, хоче дійти до адміністративних кордонів Донецької області, ну, Луганська там залишилась так, шматок, закрити це. Донецька, Луганська, Крим, коридор і стоп. А ваші там всі F-16 атакамси, які до вас прийшли, можете їх заткнути собі, стріляти, куди ви там хочете.
Тобто, ну, це ж звичайно російський інтерес. Звичайно, зараз росіянам важливо. У нас переговорна позиція піднялась дещо після, ну, такої, да, Курської операції.
Курської операції, так?
Вона трошки з'явилась, але вона ще не сприйнята Путіним як підняття ставок з боку, ну, реальних переговорів. Якщо він побачить, що в нього дійсно є проблеми там, і він не може нічого зробити, а все-таки воно, це сарафанне радіо і в Росії є, один одному розповідають, вбивають там, ну, бачите, скільки наші воїни там мінусують. Може, воно доходить інформація, але проблема в тому, що в Україні і в Росії по-різному люди сприймають жертви людей. У нас дуже за це дійсно всі, ну, переживають, не просто переживають, а це торкнулось кожного, чи родичі, чи друзі. А в Росії це сприймається як даність, вони так живуть.